Вітаю! Сьогодні зробимо таро-розклад на червень місяць. Будемо робити цей розклад для овнів, для знаку зодіаку Овен. Хочу зробити для вас в цьому місяці на 4 позиції. Перша позиція буде відповідати на здоров'я, друга позиція ваша робота, третя позиція дім, сім'я і четверта позиція кохання. Ну що ж, налаштовуйтеся зручніше і будемо починати. Будемо починати з позиції здоров'я. Ваше здоров'я на червень місяць. Що буде відбуватися? Вісімка мечів. Вісімка мечів говорить, що в плані ментального, в плані того, що ви самі себе накручуєте. Ви бачите, ви там одна чи один, це не має значення, мене дивляться як чоловіки, так і жінки. В плані того, що ви себе більше накручуєте. В ваших думках будуть з'являтися якісь негативні емоції. Ця карта дуже-дуже нагадує про те, що розкручуйте себе, розв'язуйте ваші руки, ноги. Ми всі знаємо, яка важка ситуація зараз проходить в країні, але треба виходити із цього стану, виходити, тому що треба розмовляти більше, треба слухати більше позитивної інформації. І ця карта нагадує, що на ваше здоров'я впливають негативний стан. До речі, ви самі його перебільшуєте. І виходити треба. Так, треба пройти цю ситуацію. Так, треба. Ця карта говорить, що ця ситуація на вас дуже погано впливає, але виходити треба, тому що 8, у нас цифра 8, коли у вас сили хватить. І вісімка це вже говорить, що вже доходить щось до кінця, що ви будете вже виходити, ви вже, у вас сили хватить вийти із цієї ситуації. І виходьте, бо погані думки, погані почуття, коли вони накопичуються, і дуже погано будуть впливати на ваше здоров'я, на ваш ментальний план, на ваші почуття, на ваші мислі, те, що ви думаєте, на ваші думки. Дуже погано впливають, так що виходьте. Ну що ж, дорогі мої, тепер у нас позиція роботи. Що вас буде чекати в червні місяці по роботі? Червень місяць, овни. Шістка пентаклів. Дуже чудова. Дуже чудова карта на Збирання коштів на допомогу комусь, на співробітництво з кимось. Тут йде це як допомога йде, що вам це навіть до вподоби комусь допомагати. Також ця карта, хто буде по роботі, там, де ви віддаєтеся, це будуть соціальні якісь, можливо, роботи. Також це роботи, де ви на службі. На службі, там, де ви не самі на себе працюєте, а іменно на когось ви працюєте в таких організаціях, де те, що ви віддаєте, так само і вам дають заробітну платню від вашої роботи. Так що дуже чудово, гроші будуть, заробітна платня буде, все йде по плану, навіть тут людина усміхається, так що дуже вдячні те, що маєте, дуже вдячні те, що заробляєте. І це невеликі кошти, але це вам хватає для того, щоб у вас все було добре. Хватає для того, щоб вашій сім'ї також. Ви бачите, тут на Терези навіть Терези є, які все по справедливості, іде все так, як треба. І навіть якщо хто займається по вашій роботі співробітництвом по соціальних службах, які допомагають іншим, це дуже чудово. Навіть з радістю допомагаєте людям, які в цьому потребують вашої допомоги. Ну що ж, третя колода у нас дім. Дім, сім'я. Подивимося, що у вас буде. Сама карта випала. Королева мечів. Чудова карта людини, яка на троні. Це говорить про те, що в сім'ї, так як ми вибрали позиція дім-сім'я, що ви головнокомандуюча у вашій квартирі, у вашому домі, у вашій сім'ї. Ма дуже, дуже розумна жінка. Це можуть бути як жінка, так і чоловік. Або ви будете звертатися і рівняєтеся на тих людей, які вам допомагають у житті. Це люди можуть бути повітряних знаків, терези, близнюки або водолії. Люди, які вам допомагають у чомусь, це також люди психологів, люди, які будуть допомагати якісь документи вирішувати. Так що в домі, в сім'ї у вас в цьому місяці, в червні, потрібна буде або така жінка, або ви.
Така жінка, яка буде рішати ці всі питання, можливо, підписувати якісь документи, можливо, підписувати щось на навчання, можливо, проходити якісь кваліфікаційні курси. Це все буде зв'язано з документами цей місяць. В вашому домі будуть ця інформація, ці документи, які треба вирішувати. Щось буде вирішуватися. І щось буде вирішуватись там, де будете давати запитання про якісь, шукати щось в інтернеті, тому що мечі у нас це говорять, це карта повітря, а в повітрі в нас інформація йде, можливо, щось будете читати, можливо, будете щось запитувати. Але в домі у вас буде місяць інформації йти. Можливо, буде переписка із вашою родиною, можливо, хтось далеко, і буде переписка. Ну що ж, дорогі мої, сама чудова позиція у нас про кохання. Що вас чекає в червні місяці у сфері кохання в вашому житті? Ну що ж, дорогі, кохання. Король чаш, чудова карта. Якщо випадають королі, королеви, це такі люди нас оточують, в оточенні таких людей ми знаходимося. Людина, яка дарує тепло, емпатію, ласку, доброту, людина, яка може підтримати хорошим словом. І якщо випадає на кохання король, це вже людина з досвідом. До такої людини будете звертатися, в такому оточенні людей будете знаходитися. Король на троні – це людина з досвідом, яка не буде вішати, як то кажуть, лапшу на уші. В людина, на яку можна покластися, який підтримає у важку хвилину, скаже добре слово. Так що я вам від усієї душі бажаю, щоб вас оточували тільки такі люди, до яких можна буде звернутися, як в укромне містечко, де можна дуже чудово провести час, де можна буде дуже чудово поговорити про кохання, про позитивні емоції, можливо, підтримка один одного в тяжку хвилину. Дуже чудова карта. Також ця карта говорить про кохання, коли в сім'ї все-все добре і більше навіюється, як людина навіть підтримує, що повинні більше віддихати, повинні більше насолоджуватися життям. Підтримка дуже велика по цій карті йде від людини, яка з вами знаходиться. Хто не має такої людини, не всі ж дивляться Коли ми читаємо карти, да, коли от не всі ж в парі знаходяться, це можливо в коханні знайдете таку людину, яка вас підтримує в важку ситуацію. І це король кохання, це король кохання, король емоцій, коли принесе в ваше життя щось емоційне. Ну що ж, я вам від усього серця цього бажаю. Так, закінчувати буду я мій розклад, таро-розклад на червень місяць. Я вам бажаю всього найкращого, щоб ви не піднімали своє здоров'я. Зараз ми зробимо такий експрес, великий вивод, те, що в нас вийшло по вісімки мечів, ваше здоров'я, ви самі себе підтримаєте, головне, не впадайте в такі емоційні важкі ситуації, тому що чим більше ви будете туди углиблюватися, заглиблюватися, тим ви самі собі перешкоджаєте. Так що в плані роботи у вас все чудово, навіть хтось займається соціальними роботами, які допомагаєте навіть другим людям, кошти, можливо, збирання коштів. Підтримуйтеся у домі, в сім'ї позиції королеви, що вирішуєте, тобто на вашому, у вас такий рівень ваших мислів, да, ваших досягнень, що ви все вирішуєте вдома. І в коханні у вас все чудово. Вас усі підтримають, і хто не має кохання, зустрінете його. Ну що ж, дорогі мої, я вам бажаю всього найкращого. Зустрінемося у липні місяці, а в цьому місяці буду говорити чудового червня. Пока-пока!